До Тебе, Господи, взиваю, моя скеле, не одвертайсь мовчки від мене, щоб я не став, як ті, що в могилу сходять, коли Ти відсураєшся від мене. Почуй, о Господи, голос мого благання, коли до Тебе я взиваю, коли здіймаю мої руки до святого Твого храму. Не погуби мене з грішниками, з тими, що чинять беззаконня, що на словах мирні з ближніми своїми, на серці зло в них. Воздай їм, Господи, за їхніми ділами і за злобою вчинків їхніх, за ділом рук їхніх дай їм, поверни їм те, що вчинили. Вони бо не зважають на Господні вчинки і на рук Його діло. Нехай отже їх зруйнує і більш не відбудує. Благословен Господь, бо Він почув голос мого благання. Господь то моя сила й щит мій. На нього уповало моє серце, і допомоги зазнав я. Тим і радіє моє серце, і я його вихваляю піснею моєю. Господь народу свого сила, Він рятівна твердиня помазаника свого. Спаси народ твій і благослови твою спадщину. Паси і носи їх по вік віки.